Розпочнемо зі столичних проблем. Отже, тимчасова слідча комісія з питань столиці напередодні провела виїзне засідання на Поштовій площі. Це місце зараз проблемне і болюче для Києва. Через щільну забудову і плани звести торговий центр під загрозу опинилася археологічна пам'ятка. Також є побоювання, що через зсув Володимирської гірки і ґрунтові води сама площа може провалитися. Детальніше про такі загрози будемо говорити з Віталієм Безгіним, народним депутатом від фракції «Слуга народу», членом парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться Поштова площа після 9 років так званої реконструкції? Що ви побачили?
Да, дивіться, одразу зроблю поправку на старті. Це було не виїзне засідання, це було відвідини Поштової площі членами тимчасової спеціальної комісії, народними депутатами, представниками київської влади, деякі з них долучилися, зокрема заступник пана Кличка та представниками активістів. Ну, те, що знаходиться під Поштовою площею, це наслідок того, що замість вирішення проблеми протягом там 7-8 років фактично там не відбувалося нічого. Тому, звісно, що це проблемний вкрай об'єкт на території міста Києва. Я в деякі деталі не буду вдаватися, тому що ми розуміємо, що все ж таки це елемент критичної інфраструктури, а ми перебуваємо в повномасштабній війні. Але я вважаю добре, що ТСК виїхала. Тут добре, що активісти донесли цю тему до ТСК, бо нарешті є замовлення на дослідження з боку Київської міської влади. Тобто вирішили нарешті дослідити, в якому стані споруди, в якому стані ґрунти, чи немає там підмивання і так далі. Тобто речей, які можуть призвести до серйозної аварії, яка торкнеться і площі, і безпосередньо транспортної інфраструктури. І сподіваюся, що, як ми домовились вчора, без політики, що кожного місяця ми будемо отримувати апдейт по ситуації. Кожного місяця разом представники парламенту та Київської міської влади будемо виходити на цю локацію і безпосередньо спостерігати, що відбувається. Бо станом на зараз, звісно, ну там все це виглядає сумно, ще й закидано частково сміттям, яке банально скидають з гори площі туди. Все це, звісно, не несе якихось позитивних думок і думаю, що несе позитивні ризики однозначно.
Пане Віталію, тобто план дій зараз такий. Прийшли, проінспектували, зараз це тримати на контролі, правильно? А чи є якісь прогнози, скільки це може тривати?
План дій наступний. Дійсно проінспектували, дійсно вже замовила дослідження Київська міська влада. Вчора моя коліжанка Анна Бондар, і це, до речі, депутатка мажоритарна з цього округу, з Подолу, наполягла, щоб, зокрема, було дослідження ґрунтів.
Зараз очікує київська міська влада на кошторис з боку підрядника, які будуть це виконувати. І ми сподіваємося, що протягом кількох місяців будуть результати дослідження. Після цього будуть ухвалені кроки, рішення щодо наступних кроків, до якого боку підходити з приводу того, щоб ремонтувати і лагодити все, що там відбувається під площею.
Угу.
І сподіваюся, що прогрес в цьому напрямку буде у нас до кінця літа, і так ми будемо постійно це тримати на контролі з щомісячними відвідинами безпосередньо цього об'єкту інфраструктури.
Ви також зауважили, якщо не помиляюся, що був заступник міського голови присутній на цих відвідинах. А чи очікується часом під час якоїсь комісії або відвідин і сам столичний мер? І чи можна із цього зробити висновок, що йде співпраця або налагодження співпраці між ТСК і київською владою щодо вирішення питання на Поштовій площі?
Ну, дивіться, заступник дійсно був. Були особисті запрошення від мене розіслані і на київського міського голову пана Кличка, і на безпосередньо пана Папка, очільника міської військової адміністрації.
Угу.
Вони не були присутні. Те, що відбувалося на площі, відверто, це був конструктивний діалог. І, ну, принаймні, якщо сторони будуть дотримуватися домовленості, я сподіваюся, що це просто буде шлях по вирішенню проблеми для киян, що центральна влада допоможе вирішити проблеми, якщо місцева влада не впорається, і що дійсно це буде в конструктивному руслі взаємодії, тому що інтереси містян і їх безпека, вони понад усе. Сподіваюсь, що тут у нас не виникне політичних ігор, як в нас вже показувала практика ТСК, відбувалася по інших кейсах. Але дійсно наголошую, що Віталія Кличка ми запрошували, він не прийшов, але добре, що був заступник.
Пане Віталію, підкажіть, чи збігаються на цей момент позиції активістів, які відстоюють цей об'єкт, Мінкульту і київської влади стосовно того, що треба робити, і стосовно яке майбутнє чекає на цей об'єкт?
Ну, позиції різні. У активістів і київської влади точно позиції різні. Оцінка поточного стану теж вкрай різниця, тому я думаю, що замовити незалежне дослідження – це єдиний правильний шлях. Що стосується позиції Мінкульту, знаєте, тільки сьогодні чи вчора отримав лист відповідь від виконуючого обов'язку міністра культури.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що цей лист якось сприятиме розв'язанню ситуації, тому вони зараз трошки осторонь цієї ситуації, але сподіваюся, що так само долучаться до конструктивної взаємодії.
Угу.
Ще один важливий момент. Виявляється, ну, особисто я для себе це з'ясував вчора, на майданчику Київської міської влади була створена свого часу робоча група щодо вирішення питань поштової площі. Наскільки я розумію, крім установчого засідання, вона жодного разу не збиралась. Вчора ми актуалізували цю тему, домовились, що, зокрема, народна депутатка пані Анна Бондар буде до неї долучена, і що так само на цьому майданчику ми будемо шукати рішення по ситуації конкретно по поштовій площі. Безумовно, парламент буде контролювати ситуацію.
Пане Віталію, дякую вам за вичерпну інформацію.
Спасибі.
Дякую, що з нами на зв'язку. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.